Всім привіт! Вже офіційно, не, не як перед зібранням. І почати хотів би з, мабуть, того, як взагалі останні мої кілька, мабуть, десятків проповідей, проповідей з'являються на світ. Вони завжди починаються з одні, з одні, з одного і того ж. Я читаю ніби давно знайомий уривок Біблії, ніби давно знайоме щось, і в моїй голові виникає питання: так, стоп, а чому це так працює? Тут щось не так. Я починаю думати, що з Біблією щось не так. І починаю ставити питання, чому, власне, я так думаю. І сьогоднішня проповідь не виключення, тому що я читаю ніби давно знайомі уривки про а, нечистоту, ритуальну нечистоту, про яку ми сьогодні будемо говорити. І в моїй голові виникає питання: так, стоп, а чому ці речі взагалі є нечистими? Чому ми сприймаємо речі, в яких взагалі-то немає нічого поганого, через Біблію як щось погане? Я почав замислюватися про це і шукати відповіді, власне, в Біблії. І я знайшов ці відповіді і хочу з вами поділитися сьогодні ними, тому що, можливо, ви не ставили це питання, але вони у вас виникнуть колись. Тому що, насправді, речі, які ми в Біблії читаємо, що вони нечисті, в них дійсно немає нічого поганого. Це природні речі, абсолютно. І головне, про що я дізнався, вивчаючи цю тему, про одну, насправді, дуже просту річ. Слово «нечистий» не означає грішний і не означає поганий. Взагалі, що таке нечистота? Нечистота в Біблії – це тимчасово непридатний, непридатний стан для поклоніння. Що зараз для поклоніння ти непридатний з певних причин. Це не означає, що ти поганий чи грішний, це не означає, що ти зробив щось погане. Але ще одна відповідь, яку я знайшов, що нечистота – це символ розділення між людьми. Ми сьогодні будемо розглядати майже всі типи нечистоти, які є в книзі Левіт, в книзі Числа, і будемо дивитися саме в цьому контексті, що нечистота завжди пов'язана з розділенням між людьми і з певною небезпекою для людей, для народу Божого, і або для певної її частини. А ось на екрані ви зараз побачите уривки про нечистоту і про те, а, будемо говорити про неї. Хто доторкнеться до мертвечини будь-якої людини, буде нечистим сім днів. Знову ж таки, доторкнутися до мертвої людини – це не гріх. Тобі не треба було приносити жертву за гріх через це. Тобі не потрібно було каятися за це. Ні, просто сім днів ти не маєш права виконувати ритуальні функції, приносити жертви і все таке.
І це розділення. І це розділення, тому що це символ того, що всі люди діляться на живих і мертвих. На живих і мертвих. Розділення – це базова річ, яка ділить людей навпіл. Живі і мертві. І Бог каже, якщо ти живий, ти не маєш мати з мертвим нічого спільного. Розділення. Базове. І яка небезпека була? Думаю, очевидна небезпека тут – хвороби, які передаються від мертвих тіл. Це була певна міра безпеки для ізраїльського суспільства. Чому? Тому що ну, люди вмирали тоді дуже, досить часто, і, до, і умови були не такі, як зараз. Набагато менш гігієнічні. Не було ще антисептиків, не було ще бинтів, навіть паперу не було ще. І люди могли заражатися від мертвих тіл, ну, штабелями. Тому вводився певний карантин. І я скажу більше, не просто саме, саме тіло було нечисто, а й приміщення, в якому воно було. Тобто тут навіть заходити не можна було. Тому що ти ставав теж нечистим. І це була певна міра захисту ізраїльського суспільства в часи до виникнення гігієни як, так, як такої. Далі. Звернись до ізраїльських нащадків і скажи, жінка, яка завагітніє і народить хлопчика, буде сім днів нечистою. Так само буде нечистою, як і в дні її менструації. Знову ж таки, народження дітей не є гріхом. В жодному разі не можна сприймати ці речі як гріх. Але чомусь нечистою ставало. Чому? Перше, це знову розділення. Чоловіки і жінки. До речі, про полюцію, яка в чоловіків трапляється, теж написано, що це робить людину нечистою до вечора. З цього ми робимо висновок, що навіть в Ісуса були періоди, можливо, коли він був нечистим, і він теж мав проходити ритуал очищення. Тому що він був повністю людиною, і статеве дозрівання в нього теж було. Чи можна вважати, що це було щось погане? Ні. І я... І з цього, справді, почалося моє питання. Я не міг зрозуміти, а яким чином народження дітей робить людину нечистою? Чому народження дитини, найсвятіший, найчистий процес взагалі, який є в природі серед людства, робить жінку якоюсь поганою? Тому що ну, ніхто не сприймає слово нечисте як комплімент, так? Ну, я не сприймаю особисто, мені було б неприємно. А потім я почав думати, що таке нечистота? Нечистота – це, по суті, повна заборона будь-якої діяльності взагалі. Чому? Тому що все, до чого доторкається нечиста людина, стає теж нечистим.
По суті, ця, ця штука каже, що в цей період жінку не можна чіпати, жінка не має права працювати взагалі. Це, по суті, був вихідний і відпустка для жінки. Певний відпочинок від цього. В найкритичніший момент її життя, коли вона заслабла після хвороби, коли вона втомлена, або, ну, думаю, дівчата погодяться, що менструація – це далеко не найперіод, не найкращий період тижня чи місяця. І от в цей період чоловік не мав права взагалі нічого жінці робити і дозволяти робити. Навіть якщо це рабиня чи служниця, вона не мала права готувати тобі, вона не мала права прати тобі, тому що все, що вона робить, все, що вона приготує, робить нечистим і тебе самого. Це було, це був безпрецедентний приклад захисту жінок і жіночих прав в давньому Ізраїлі. Тому що Бог розумів, що в тому суспільстві, в той період патріархальний, не можна було просто сказати чоловікам, так, в цей період просто не чіпайте жінок. Вони б такі, а чого це? І тому було створено так, що в цей період не чіпати, тому що вам буде заборонено приходити в храм, поклонятися мені і приносити жертви, і взагалі все це робити. Мені здається, що оця заповідь багатьох жінок була найулюбленішою. Далі. Прокажений, в якого виявилось таке захворювання, тобто проказа, повинен ходити в розірваному одязі з непокритою головою. Закривши до вуст підборіддя, він має вигукувати нечистий, нечистий. Мабуть, от теж одне з найвідоміших, одне з найвідоміших типів нечистоти – це захворювання. Думаю, тут очевидне розділення людей, навіть територіальне. Це була очевидна мера, міра безпеки проти хвороби. Чому? Тому що уявіть храм або скинія, натовп людей постійно. І якщо допускати туди людей з заразними хворобами, ну, пандемія буде регулярним явищем в Ізраїлі, в принципі. Або навіть в стані, в місті, в цьому такому. Це розділення на сильних і слабких, на тих, хто може створювати діяльність і не може, на здорових і хворих. Знову розділення. Знову розділення і розділення через небезпеку від цих людей. З ними не можна було контактувати, вони мали заздалегідь попереджати про свій статус, про все це. Хоча, ну, всі інші, до речі, типи нечистого не мали кричати, що він нечистий. А ці мали, тому що це була особлива небезпека для людей. І з цим ми також розберемося трохи пізніше, коли ми перейдемо вже до нового заповіту. Оце розділення було, мабуть, найадекватнішим з точки зору банальної людської логіки, тому що я, тут я розумію, чому людину не пускали в храм. Питань немає. Далі.
Це про тварин уривок. А, і ви можете від них осквернитись. Кожен, хто доторкнеться до їхньої мертвечини, тобто до мертвої тварини, буде нечистий до вечора. Там вище і нижче йде про кашрут, чисту, нечисту їжу. Але я обрав саме цей вірш, тому що я хотів показати саме принцип, як працює нечистота в Старому Заповіті. Кожен, хто доторкнеться до їхньої мертвечини, буде нечистий до вечора. Тобто нечистота була певною мірою заразною. Вона передавалася від людини до людини, від людини до предмета. Навіть е, сосуд, в якому складали ці тіла, наприклад, мертві, вони ставали нечистим. Вода, в, як, в якій була, було мертве тіло, вона ставала нечистою. Будь-яка людина, яка торкалася, або людина, яка торкалася, торкалася інша людина, вона ставала нечистою теж. І це було насправді страшно, тому що певною мірою нечистим було взагалі все. Ну, так чи інакше, земля, на якій <laughs> лежить тіло мертве, вона нечиста стає, по суті. І коли ти читаєш, думаєш, яке тут розділення? От з тваринами, до речі, набагато більше питань, ніж з усім цим. Чому? Тому що хвороби, які від чистих тварин також хвороб захворіти можна, якщо неправильно готувати. Ні. А потім я читаю книгу Даніла, пророка Данила, і бачу причину. Це було розділення на євреїв-язичників. Це було культурне розмежування між євреями та язичниками, між народом Божим та іншими народами. Розділення в культурі, яке зберігається досі. Одна з головних ознак єврейського суспільства від іншого суспільства будь-якого саме є кашрут, саме є дотримання чистої і нечистої їжі. Досі вони зберігають цю традицію. І це насправді ну, круто, я не беруся казати, що це погано щось. І в пророці Даніїлі ми бачимо небезпеку того, що це було ознакою вірності Богу. Данил, Данило обрав саме їжу своєю ознакою, своїм символом вірності для Бога. Данило і його друзі. Розділення на євреїв і язичників. А знаєте, що сталося в Новому Заповіті? Всі ці розділення, які ми обговорювали, вони стерлися. І конкретні приклади, де Ісус зцілює кожен тип нечистоти, ми читаємо в Біблії. Наприклад, от далі ми читаємо Марка, один, перша, перший розділ, сорок сорок другий вірш. І приходить до нього прокажений, благає його і, впавши на коліна, каже йому: якщо хочеш, ти можеш мене очистити мене. Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього. Увага!
Та й каже йому, хочу, стань чистим. І вмить зійшла з нього проказа, і він очистився. Знаєте, чим цей уривок цікавий? Не тим, що Ісус до нього доторкнувся, а тим, що він не став нечистим після цього. Ви помітили? Вперше за всю історію людства з появи закону про нечистоту цей закон не спрацював. Ісусу ніхто не сказав, що він нечистий, хоча свідки були. Він доторкнувся до нечистої людини і не став нечистим, навпаки, очистив іншу людину. Це безпрецедентний випадок на той момент був. Чому? Тому що взагалі-то і фарисеї могли б такі, слухай, друже, ти тут ну, порушиш. Порушиш. А Ісус показав цим, що між ним і хворими, і слабкими, і немощними людьми немає розділення. Більше немає. Далі. А жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, нечиста, знову ж таки, але стало їй ще гірше, почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. В цей момент взагалі-то одяг мав стати нечистим. І люди, яких вона проштовхувала теж, вони всі взагалі-то стали нечистими в цей момент. Вона говорила, якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю, і враз припинилася її кровотеча. Очистилася. Все. Все. Ісус не став нечистим в цей момент, а стала чистою вона. Тому що він зруйнував і це розділення. І розділення між чоловіками і жінками в Божому царстві він теж знищив в цей момент. Тому що він показав, для мене немає різниці, якої ти статі, якого ти там а, соціального статусу чи чогось іще. Я доступний для всіх, каже Ісус. І вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Цієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав, хто доторкнувся до мого одягу? Він буквально показує всім, що до мене доторкнулася нечиста людина взагалі-то. А його учні говорили йому, ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене. Оглядався, ніби, щоб побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Вона визнала, що вона була нечистою і доторкнулася до людини. В цей момент фарисеї взагалі-то мали б налетіти натовпом і... Ні, камінням не били за це. Камінням за це не били.
Він же промовив до неї: дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. До речі, от щодо зараз жесту, який показав брат, я думав, е, одна з помилок, про яку я дізнався буквально на минулому тижні. Виявляється, що а, фраза «винищити з народу» або російською «істрібіть із середи Ізраїля» не означає вбити. Не означає побити камінням. Ні, це означало просто вигнати за стан. Тобто він більше не є частиною Божого народу, але не треба його вбивати. Ось. Наступний. Книга дій. Чиста, нечиста їжа. Знаменитий уривок з Петром та, Пала... та а, скатертиною. І знову вдруге до нього голос. Що Бог очистив, того ти не вважай за погане. Там було про їжу, але ми розуміємо, що це не про їжу. Це про розділення між євреями та язичниками. Це про розділення між людьми за їхнім походженням, за їхнім релігійним якимось статусом до християнства. Бог каже, що я очистив цих людей. Все. В тебе більше немає цього розділення, більше немає сенсу вам показувати, що ви євреї, тому що для мене ви всі рівні. І це розділення змінило світ. Найбільше змінило світ взагалі, тому що до цього моменту християнство поширювалося виключно в Ізраїлі. Виключно серед єврейського народу. А, а після цього почалося поширення серед язичників в Римську імперію, в Грецію і далі аж до нас. Того не вважай за погане. Наступний уривок. Суть взагалі нечистоти в сучасному світі. Зараз ми читаємо. Ми розібралися, що жоден тип нечистоти, який зустрічається в Старому Заповіті, зараз вже є, не є актуальним для нас. Чому? Тому що Бог, в принципі, вже очистив всіх нас від будь-якої небезпеки з цієї точки зору. Якщо ти доторкнешся до мертвої людини, ну, це ж не означає, що тебе в церкву не пустять. Правильно. Тому що Ісус доторкався до мертвих людей. Якщо в тебе, ну, сталися природні процеси певні, це ж не означає, що тобі треба тиждень митися, щоб після цього в церкву прийти. Ну, це ну, дивно якось. Але одне розділення лишилося. Єдине розділення, яке робить нас неспроможними нормально поклонятися Богу. Невже ви не такі, такі нездогадливі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні входить в людину, не робить, не може зробити її нечистою, бо воно не йде до серця, а в шлунок. І потім виходить. Так очищується всяка їжа. Що виходить з людини, те її робить нечистою. Розділення зараз утворюється в серці.
Адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивство, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, бого-, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередині виходить і людину опоганює. Тобто єдине, що зараз може зробити людину неспроможною вчиняти богослужіння, поклонятися Богу і робить її нечистою, це її злі думки. Єдине, що лишилося з нас. Єдина небезпека, яка є в нас. Єдина проблема, яка є в нас, єдине розділення, яке є в нас. І саме з цим нам варто зосередитись. Нам варто зосередитися в боротьбі з власними нечистотами і менше думати про те, що вже не є проблемою, що вже не є а, чимось поганим. Якщо там є ще уривок, я просто не пам'ятаю, чи я вкладав його чи ні. Немає. Окей. Взагалі, про що тема нечистоти в Біблії? Як я вже сказав неодноразово, він, вона про розділення і про небезпеку. Про розділення між людьми. Не між людьми і Богом навіть. Тому що він стер це, а між нами, між людьми, власне. І те, що Ісус прийшов, і Його дії, і Його уроки, і Його жертва, вона стерла всі ці, всі ці кордони, всі ці розділення, всі, все це, як потім Павло писав, що немає вже чоловіка і жінки, немає раба і вільного, немає юдея і еліна, немає жодного розділення між нами. І це добре. Єдине розділення, яке між нами, це злі ми чи добрі. Це думаємо ми про любов чи не про неї. Це хочемо ми добра для церкви чи не хочемо. Все в серці. Тому, друзі, брати, сестри, всі, хто це чує, дивиться онлайн, я хочу закликати сьогодні всіх нас дбати про чистоту власного серця. Дбати про те, щоб воно було чисте, воно було вірне, щоб воно було любляче і щоб воно було вільне від всього того зла, яке може битися в нього, може намагатися його заповнити, щоб ми намагалися заповнювати його любов'ю до Христа, любов'ю Христовою, і щоб ми не боялися а, очист-, очищатися, тому що це не страшно, і це проходили всі. Кажу, навіть про це не написано в Біблії, <laughs> давайте одразу. Але якщо Ісус був повністю людиною, то навіть в нього були періоди, коли вона була, коли він був нечистим. Але він не був... Я, ну, якщо він був підлітком хоч колись, а він був.
Не боятися цього і любити одне одного. Давайте помолимось. Батько, дякую тобі за уроки, які ти даєш нам, за те, що ти завжди захищав свій народ, за те, що ти завжди дбав про його безпеку, про його життя, Господи. І навіть е, те, що ми не завжди розуміємо твої мотиви, твої шляхи, Господи, не означає, що ти не дбаєш про нас. Тому, Господи, я прошу тебе, щоб ми а, зберігали свою чистоту перед Тобою, щоб ми зберігали свої серця чистими перед Тобою, щоб наші одежі були чистими перед Тобою, Господи. І прошу Тебе, щоб а, ми не боялися бути єдиними, Господи. Ти стер всі розділення між нами, всі можливі і неможливі, Господи. Дай нам можливість бути святими і чистими перед Тобою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.